Росіяни дуже часто брешуть просто так.
Не заради якоїсь мети.
Не заради мети. Тому коли ти живе, спілкуєшся в Росії, в Україні, ти завжди маєш це враховувати. Українець, і це просто теж правило виживання в, в українському суспільстві, ніколи просто так брехати не буде. За цим завжди стоїть мотив. Якщо ти розумієш цей мотив, ти можеш якось вийти з ситуації, навіть з найскладнішою, найтяжкою людиною. А в Росії, я завжди кажу, казав раніше людям, які приїздять до Москви, що вони експеримент зробили. Стали на вулиці Тверській і запитали у десяти-п'ятнадцяти перехожих, як їм пройти там якийсь е, бік. І половина, половина буде їм вказувати дорогу у іншому напрямку. І всі мені казали, це тому, що люди не знають. Та знають вони. Їм просто приємно, що ви підете не туди. В них немає мотиву, вони нічого проти вас не мають. Це просто цікаво, як ви зреагуєте на брехню. Віткофф навряд чи ходив по Тверській і запитував дорогу. Він потрапив відразу до Путіна з Дмитрієм, вони його просто розводять. Це, до речі, табірна культура. Розвести лоха. Просто заради хорошого настрою. Хай він повірить, ми молилися за його маму, за його батька, за його Трампа. Я взагалі не впевнений, що Путін колись реально молився в своєму житті. Він, звичайно, там ходить на ці служби, тримає е, свічку. Але ж ми розуміємо, що вони всі не моляться. Ми ж бачили митрополита Іларіона, найближчого соратника Кирила, який катався по своєму будинку, який він видав за монастир, на самокаті. Вважати, що ці люди в щось вірять, а це ж теж такі, такі звичайні габісти, тільки в рясах. Це просто дуже серйозна помилка ментальна, але американці часто цю помилку роблять. Я помітив, це не тільки Віткоффа стосується. Вони вірять в щирість, їх можна обманути. А коли ти їх не обманюєш, вони починають думати, що щось з тобою не так. Коли ти їм починаєш, що ти просто підозрюєш інших людей в тому, що в них отакі от бездушні мотиви.